32% українців, можливо, повернуться в Україну, якщо у нас буде безпечно і буде робота. І ще 14% навряд чи повернуться, адже вони вже починають облаштовуватися на новому місці. Такі дані у своєму дослідженні наводить Український інститут майбутнього. Отже, дослідження, що проводилося серед родичів тих, хто виїхав, методом онлайн-опитування по всій території України, окрім тимчасово непідконтрольних територій, свідчить, що те, що майже половина громадян ще не визначилися, чи будуть повертатися додому. За оцінками міжнародних організацій, за межами України перебувають від 7 до 8 мільйонів наших співвітчизників. Якщо за основу брати результати опитування дослідження, то маємо проблему з поверненням мільйонів українців додому. Саме тому представники українського бізнесу вже говорять, що для відновлення промислового потенціалу одним із найважливіших завдань є створення необхідних стимулів для повернення українських громадян додому. Таку думку в інтерв'ю провідному австрійському діловому виданню Der Standard висловив український бізнесмен, власник групи компаній «Укрдонінвест» Віталій Кропачов, повідомляє Телеграф. За словами Кропачова, крім очевидних труднощів, пов'язаних з руйнуванням промислового потенціалу російськими атаками, проблемами із забезпеченням виробництва енергоносіями, найбільшим викликом для післявоєнного бізнесу є повернення людей.
З нестачею робочої сили зіткнулися фактично всі. Причому ми можемо судити про це не тільки на основі загальних статистичних даних або чиїхось звітів, а й суб'єктивно по роботі своїх підприємств. Повторюся, бізнесу не вистачає дуже великої кількості людей.
Бізнесмен додав, що Україна може зіткнутися з конкуренцією за громадян, які виїхали. Це саме ті 14%, що, за даними дослідження Українського інституту майбутнього, вже інтегрувалися в економіку країн перебування.
Нам доведеться конкурувати з розвиненими європейськими країнами. Адже що сталося за цей рік? Українці інтегрувалися у місцеві економіки, стали повноцінними жителями європейських країн. Отримавши право на роботу, українці стали працювати і платити податки. Вони стимулювали споживчий ринок і компенсували нестачу робочої сили в ЄС. Вони зайняли певні ніші, які не були зайняті робочою силою з інших країн, і отримали гідну заробітну плату. Європейські країни будуть боротися за те, щоб залишити у себе українців. Щоб вирішити цю проблему, крім безпеки, людям потрібно запропонувати гідну роботу, гідну заробітну плату і вирішити побутові проблеми, в яких для багатьох головним, на жаль, є відсутність житла. Сьогодні ми вже запустили пілотний проект у рамках Київської області. В рамках цього проекту житлові комплекси будуть відразу ж об'єднуватися з виробничими потужностями. Таким чином люди будуть отримувати і роботу, і житло.
Ну, аби трохи детальніше обговорити цю тему, долучимо до нашого ефіру Василя Воскобойника, президента Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Пане Василю, добрий день.
Вітаю, студія.
Отже, найнагальніша проблема і питання, яке вже зараз мусимо ставити і мусимо вирішувати спільно, це повернення українців додому. Що ми мусимо їм запропонувати, аби вони радо повернулися назад?
Знаєте, це дуже серйозне питання, і те, що ви зараз оприлюднили інформацію від українського бізнесмена, черговий раз підкреслює, що над цією проблемою вже замислюється бізнес, який залишається без людей. Але до тих пір, поки не буде рішучої перемоги, до тих пір, поки в Україні не запанує мір, до тих пір, поки нам не нададуть гарантії безпеки наші західні партнери, говорити про масове повернення українців до України, ну, це просто марення. Чітко потрібно розуміти, що для того, аби повернулися в Україну українці, є головних чотири фактори. Це безпека, це робота, це житло. І після того, як людина це все може отримати тут, в Україні, вона буде порівнювати з тим, що вона має вже там, за кордоном. Якщо людина соціалізувалася, якщо діти навчаються в місцевих учбових закладах або ходять до місцевих дитячих садочків, якщо людина вже вивчила місцеву мову, навряд чи вона буде повертатися, щоб все починати спочатку тут, в Україні. Це дуже серйозний виклик для майбутнього розвитку нашої держави. І тут потрібно чітко розуміти, що окрім повернення і максимального сприяння поверненню українських громадян до України, потрібно вже зараз уряду розробляти програму по залученню трудових мігрантів з інших країн, бо вони швидше можуть приїхати до нас, бо ми їх швидше можемо залучити до відбудови нашої країни, а вже потім, створивши нормальні економічні умови і соціальні, в тому числі тут в Україні, вже наполягати на тому, щоб українці поверталися назад. На жаль, перші місяці або навіть роки після закінчення військових дій в нас не буде швидкого економічного зростання, в нас не буде зростання заробітних плат, в нас не буде максимального забезпечення людей житлом, житловими приміщеннями, з відбудовою безпосередньо інфраструктури соціального характеру. І це все буде, звісно, дуже серйозно гальмувати повернення українців. І ще один момент. Якщо людина проводить за кордоном 4-5 років, за цей період вона соціалізується і в неї майже повністю зникає бажання повертатися на батьківщину. На жаль, це світовий досвід.
Тоді ще хотів запитати, а трудових мігрантів яких країн ми можемо запросити до себе або на яких розраховуємо?
Я на сьогоднішній день намагаюсь ініціювати цю дискусію в нашому суспільстві. Я намагаюсь долучити в першу чергу фахівців, які працюють, яких є наукові дослідження саме на ринку забезпечення трудовими ресурсами. І для того, щоб це не була, ну, скажімо так, профанна думка, я хочу спиратися на думку, в першу чергу, фахівців, науковців. Хоча моє переконання, в першу чергу, і скоріш за все, ми можемо залучати мешканців країн Центральної Азії, які раніше входили до складу Радянського Союзу, це мешканці Узбекистану, Таджикистану, Киргизії. І паралельно з цим потрібно, враховуючи безпековий фактор, обирати громадян інших країн, котрі до нас би поїхали. Бо як би там не було, у світі є країни, які живуть бідніші, аніж зараз той уровень заробітних плат, який є в Україні. Тобто люди більш бідніші, вони можуть поїхати до нас навіть на наші заробітні плати.
Пане Василю, якщо не проти, я долучу до нашого обговорення, до нашої, так мовити, дискусії ще пану Ганну. І хотів поцікавитися у вас, чи достатньо лише після закінчення війни, коли вже буде безпека, чи достатньо буде нашим громадянам роботи і житла для того, щоб повернутися? Чи ми повинні як країна надати їм якісь соціальні гарантії, якісь соціальне страхування, медичне страхування чи будь-що інше, що наблизить їх рівень життя до європейського?
Ні, ну звісно, в ідеалі треба все це дати, треба дати <laughs> відповідний, по-перше, забезпечити людей житлом, тому що сьогодні ми кажемо про те, чи вистачить нам робочих місць. Вон бізнесмени скаржаться про те, що вже немає працівників, на є робочі місця, нема кому працювати, тому що не треба <clears throat> забувати, що в нас велика кількість чоловіків зараз замість роботи на підприємствах воює. І це створює дефіцит місць. Тому робочі місця, особливо в умовах відбудови України, вони, напевно, що будуть. Але є проблема з житлом, яке не можна побудувати там за 3 місяці, наприклад. Це потрібен певний час для того, щоб побудувати житло, відбудувати міста, відбудувати інфраструктуру. Треба мати кошти для того, щоб забезпечити людей, які будуть повертатися відповідним соціальним пакетом, да, починаючи від медичного там страхування чи відповідного <clears throat> там, ну, не знаю, якогось альтернативного виду надання медичних послуг. Хоча зараз всі наші, да, більшість наших людей, які там поїхали, живуть в Європі, вони скаржаться на те, що дуже погана медицина порівняно з Україною виявилося. Там дуже не така система послуг, не нижче сервіс, і все взагалі от у нас набагато ж було, виявляється, краще, а ми так ругали Україну.
Незручно.
І дійсно держава це мала би дати, але я тут погоджуся з експертом, що цього, на жаль, не можна зробити у швидкий термін. Україні дуже багато, навіть з усією тією допомогою, яку, ймовірно, нам будуть допомагати, ймовірно, буде якийсь там умовний план Маршалла на відбудову України чи щось подібне, альтернативне, але це не можна буде зробити дуже швидко, на превеликий жаль.
Угу.
І чи зможемо ми повернути всіх людей? Не зможемо. Я думаю, що більшість тих людей, які поїхали в перші там місяці війни і захотіли повернутися, які не могли з різних психологічних причин чи інших причин інтегруватися в європейське суспільство, вони вже повернулися. Бо давайте будемо відвертими, в Україні є половина території, на якій, ну, більш-менш безпечно вже люди звикли. Да? А чи можна буде повернути всіх? Ну, це задача, яку треба вирішувати фахівцям.
Пане Василю, ще хотів поцікавитися у вас стосовно того, що пропонують роботодавці трудовим мігрантам за кордоном, в тому числі і українцям в країнах Європи, чого не пропонують їм тут?
В першу чергу там безпечно. Оце головне, що є на сьогоднішній день. Якщо ж приходити до таких речей, як інтеграція людей в суспільство, ну я хочу звернути увагу, наприклад, на Німеччину. В Німеччині для того, аби отримати соціальну допомогу, людина обов'язково повинна встати на облік в місцевій службі зайнятості. Це дає можливість людині не тільки отримати гроші від держави, але й отримати безкоштовні курси по вивченню місцевої мови та по перекваліфікації. Так ось, станом на червень 2022 року в Німеччині вже 335 тисяч людей стояло на обліку в місцевій службі зайнятості. І у кінці 2022 року майже 109 тисяч людей вже працювало на німецьких підприємствах. Що може дати Німеччина? Мінімальна заробітна плата в 2050 євро. Якщо порахувати за нинішнім курсом, це приблизно 80 тисяч гривень. Ось і різниця, те, що пропонують там. Там пропонують більший рівень життя. Якщо говорити про те, що українці, які заїздять туди як біженці, майже 70% з них отримували житло безкоштовно від держави, і вони сплачували лише рахунки за електроенергію. Я не можу уявити собі, щоб на сьогоднішній день чи в найближчі роки Україна могла забезпечити для українців, які будуть повертатися в Україну, такий рівень заробітних плат і такі можливості по отриманню житла. І це буде дійсно дуже серйозно заважати поверненню українців. Потрібно чітко розуміти, що після закінчення військових дій ті країни, які нам зараз допомагають в боротьбі з Росією, ми будемо з ними боротися після війни, звісно, за наших людей, і вони не захочуть їх відпускати настільки спокійно.
Стосовно житла, пане Василю, пане Ганно, це, певно, питання до вас обох. Хто має будувати житло біля підприємств, де раніше жили люди? От там, де підприємства будуть відновлюватися, хто для цих людей повинен будувати житло? Держава чи бізнес в першу чергу?
Ну, це має бути або соціально відповідальний бізнес, <laughs> да, або це має бути кооперація і бізнесу, і фондів відповідних, ну, напевно, що іноземних фондів, і держави. Тобто я не думаю, що на когось треба покладати відповідальність за винятком тих випадків, коли, наприклад, крупні бізнесмени будуть самі брати на себе таку відповідальність і для своїх працівників будувати соціальне житло, яке, можливо, не буде у власності цих працівників певний час, да, можливо, будуть умови, що людина має пропрацювати там 5-10 років на <clears throat> підприємстві для того, щоб отримати це житло у власність. Або, як я вже сказала, це буде кооперація.
І, пане Василю, хотів і вашої думки поцікавитися з цього приводу. Можливо, є якісь прецеденти в країнах Європи, про які ми не чули?
Я хочу сказати, що житло повинна будувати наша держава. Якщо ми хочемо, щоб іноземні компанії вкладали свої гроші в Україну і будували тут свої підприємства, якщо вони будуть чути, що їм ще потрібно буде будувати житло, соціальне житло, а це ж не тільки побудувати квартири та дома, це потрібно ще побудувати школи, які знищені, лікарні, які знищені. Якщо бізнес буде про це чути, це буде такий додатковий податок. Я впевнений, що як тільки бізнес західний буде про це чути, він не буде сюди вкладати кошти. А український вітчизняний бізнес, котрий буде чути про такі самі умови, про те, що їм потрібно буде ще будувати житло, він просто збереться і вийде до Європи, де більш прогнозоване майбутнє, де є чітке розуміння, що їм потрібно робити для того, аби заробляти свої кошти, свої гроші. І я впевнений, що це неправильний підхід. Тільки держава за допомогою іноземних донорів може відбудувати житло. Якщо цього не відбудеться, а станом на 1 січня цього року в Україні знищено 335 тисяч об'єктів житлової інфраструктури, це призведе до того, що ніхто сюди повертатися не буде.
І тоді маленьке уточнення, а як щодо соціальної відповідальності великих бізнесів, як вони мають розкривати цю соціальну відповідальність, якщо не допомагати будувати житло?
Головне завдання будь-якого бізнесу – це заробляти кошти, заробляти гроші на інвестований капітал. Я не думаю, що гроші, які вони будуть вкладати в будівництво, якимось чином до них повернуться в найближчий час. І тому головне завдання будь-якого бізнесу – це працювати і сумлінно сплачувати податки. Оце його завдання. Все інше повинна вирішувати держава. Держава повинна забезпечувати надання земельних ділянок, підвод всієї необхідної інфраструктури, забезпечення прогнозованої податкової політики на роки. І ось тоді бізнес буде сюди заходити. Чим більше тут буде бізнесу, тим більше буде сплачуватись податків. Чим більше податків, тим більше можливості в держави будувати житло. Саме так це працює. Все інше, ну, в нас не та ситуація, щоб ми могли ще тиснути на бізнес, щоб вони ще вкладали кошти в те, що не відноситься до сфери її діяльності.
Що ж, дякую вам за відповіді. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Спасибі. Ну, бачите, ось така позиція пана Василя.
Я, якщо можна, два слова скажу, тому що я категорично не погоджуюсь з такою думкою, <clears throat> і ви не дарма, як мені здається, ще раз наголосили на соціальній відповідальності бізнесу.
Та, прошу.
Це дуже важливо, тому що якщо користуватися логікою, що підприємство, бізнес має тільки заробляти гроші, то тоді таку саму логіку мали б застосувати європейські країни і відмовитись від допомоги України, тому що вони у кооперації з Росією гроші заробляли. Зараз вони втрачають, втрачає Російська Федерація, але в тому числі втрачають європейські країни. І застосування такої самої логіки, воно в політичному аспекті призводить зовсім до інших результатів. А щодо соціальної відповідальності бізнесу, ну, я не знаю, чи можна згадувати якісь приклади і називати якісь компанії, я не буду їх називати, але в нас вже чимало є прикладів того, коли іноземні компанії, наприклад, побудували школу в Ірпіні, да, яка була зруйнована, її відбудували, повісили табличку. І це справа честі для бізнесу. Це просто престижно, це репутація, це такий внесок в спільну справу, це допомога, це волонтерство, це меценатство. І якщо говорити, <clears throat> я думаю, що соціальне житло зголоситься будувати і український бізнес. Тому що це, окрім відповідальності, це репутація, це допомога, та це такі речі, які не мають вартісної такої сіюмінутної віддачі, але вони роблять престиж саме самій цій компанії. І все ж таки, ну, от моя позиція саме така, я думаю, що знову ж таки для бізнесу, навіть іноземного, який ми будемо залучати, так само буде справа честі вносити частку своєї допомоги в там, відбудову <clears throat> соціального сектора, і це не буде додатковим тягарем.
Я насправді можу прийняти і обидві думки, тому що з одного боку так, за всіма книжками по бізнесу, бізнес в першу чергу покликаний для того, щоб приносити прибуток, заробляти гроші. Тут з цим не посперечайся, але з іншого боку, ми живемо в такі часи, і ми на сьогодні усвідомлюємо, що світ, принаймні той світ, до якого ми йдемо, він людиноцентричний. І людина в ньому стоїть на першому місці і в центрі. Тому бізнес, як і частина цього світу, мав би і певно, що вже долучається до великих справ.
І трансформується, так?
Так, і це надзвичайно важливо.